Настала зима. В одному будиночку живе котик. Він дуже розумний, має багато книг вдома. І з однією незвичайною чарівною книгою нас сьогодні познайомить. Ось вона. В цій книзі є багато голосних звуків та букв. За допомогою чарівної палички ми з вами перемістимось в країну голосних звуків, де нас чекають дива з літерами А, О, У, И, І, Е та мудрим котиком. Так, так, нас чекає чарівна кулька. В кожному куточку квадрата є букви. До якої букви прикотилася кулька, ту букву ми називаємо. А тепер закручуємо букву О, звук О вимовляємо по спіралі. Протяжно говоримо звук О, поки кулька не дістанеться середини, та знову розкручуємо. Котимо кульку від Е вниз до А та знову підіймаємося до Е, вимовляючи ці звуки. Скачемо по сходах, на кожному східці називаємо букву та скочуємося вниз, протяжно називаючи букви на шляху кульки. Молодці! Гарно тренуємося. А тепер мерщій на паровозик. Разом з А вирушаємо до букви І. Говоримо разом. А, І.
Покатаємо з гірки букву Е, а внизу нас чекає зайчик з літерами, які теж треба назвати. Е, У, Е, А, Е, О, Е, І, Е, И. Добре, весело покатались разом з буквою Е. Зимова пташечка летить до кульок з буквами. Називаємо їх, слідкуємо за пташкою. До якої кульки підлетить пташка? А, І, У, И, І, О, Е, І, А, И, Е, О, И, А, Е, І, О, У. Кошеня та ведмедик вирішили зліпити сніговиків з кульок. Розміщуємо кульки від найбільшої до найменшої, називаючи букви, які зображені на кульках. Спочатку будуємо разом з котиком. А, І, О. Гарний сніговичок у котика отримався. Будуємо разом з медведиком. Спочатку Е, потім И і зверху У. Гарний сніговичок у медведика отримався теж. Які ж зимові дива без ялинки? Знаходимо пари кульок та їх букв, на яких зображені букви. З'єднуємо їх стрілочками, слідкуємо уважно. И, І, О. Молодці! Всі пари кульок знайшли. А тепер у слові пінгвін шукаємо голосну І.
І, І. Дві букви І, два звуки, якщо ми вимовляємо І у слові пінгвін. Шукаємо у слові сова букву О. Ось вона. Шукаємо у слові шапка голосну А. Ось вона. І ось А. Дві А. Нас чекають незвичні подарунки. За ними сховалися голосні звуки. Які ж саме, здогадайся. А, И, О. Ну що ж, малята, зимові пригоди в країні голосних завершені.